Дванадцять дуже коротких оповідань. Роберт Томпкін. У пошуках правди. Нарешті в цьому глухому відокремленому селі його пошуки закінчилися. У ветхій хатинці біля вогню сиділа правда. Він ніколи не бачив більш старої та потворної жінки. Ви правда? Стара зморшена карга урочисто кивнула. Скажіть же, що я повинен повідомити світу, яку звістку передати? Стара плюнула в вогонь і відповіла. Скажи їм, що я молода і красива. Джей Ріп. Доля. Був тільки один вихід, бо наші життя сплелися в заплутаний вузол гніву і блаженства, щоб вирішити все як-небудь інакше. Довіримося монетці, орел і ми одружимося, решка і ми розлучимося назавжди. Монетка була підкинута, вона дзенькнула, закрутилася і зупинилася. Орел. Ми дивилися на неї з подивом. Потім в один голос ми сказали: може, ще разок? Ніколь Веддл. Рандеву. Зазвонив телефон. Алло, прошепотіла вона. Вікторія, це я. Давай зустрінемося біля причалу опівночі. Добре, любий. І, будь ласка, не забудь захопити з собою пляшку шампанського, сказав він. Не забуду, дорогий, я хочу бути з тобою сьогодні вночі. Поквапся, мені ніколи чекати, сказав він і повісив трубку. Вона зітхнула, потім посміхнулася. Цікаво, хто це, сказала вона. Брайан Ньюелл. Чого хоче диявол? Два хлопчика стояли і дивилися, як сатана повільно йде геть. Блиск його гіпнотичних очей все ще туманив їх голови. Слухай, чого він від тебе хотів? Мою душу, а від тебе? Монетку для телефону автомату. Йому терміново треба було подзвонити. Хочеш, підемо поїмо? Хочу, але у мене тепер зовсім немає грошей. Нічого страшного, у мене повно. Тіна Мілберн. Вирішальна мить. Вона майже чула, як двері її в'язниці захлопуються. Свобода пішла назавжди, тепер її доля в чужих руках і ніколи їй не побачити волі. В її голові замихтіли божевільні думки про те, як добре було б зараз полетіти далеко-далеко, але вона знала, що сховатися неможливо. Вона з посмішкою повернулася до нареченого і повторила: «Так, я згодна».
Курт Хоман. Хованки. дев'яносто дев'ять, сто. Хто не сховався, я не винен. Я ненавиджу водити, але для мене це набагато легше, ніж ховатися. Входячи в кімнату, я шепочу тим, хто зачаївся всередині. Стукали пали. Вони поглядом проводжають мене довгим коридором, і в висячих на стінах дзеркалах відбивається моя постать у чорній сутані із косою в руках. Джеффрі Вітмор. Постільна історія. Обережніше, дитинко, він заряджений, сказав він, повертаючись в спальню. Її спина спиралася на спинку ліжка. Це для твоєї дружини? Ні, це було б ризиковано, я найму кілера. А якщо кілер, це я. Він посміхнувся. У кого вистачить розуму найняти жінку для вбивства чоловіка? Вона облизнула губи і навела на нього мушку. У твоєї дружини. Енріке Кавалітто. Початок. Вона була зла на нього. У своєму ідеальному житті вони мали майже все, але вона прагнула одного, того, чого у них ніколи не було. Тільки його боягузтво було перешкодою. Потім треба було позбутися від нього, але поки ще рано, краще бути спокійною і хитрою. Прекрасна в своїй наготі вона схопила плід. «Адам!» – тихо покликала вона. Джейн Орві. Вікно. З тих пір, як Риту жорстоко вбили, Картер сидить біля вікна. Ніякого телевізора, читання, листування. Його життя – те, що видно через фіранки. Йому плювати, хто приносить їжу, платить по рахункам, він не залишає кімнати. Його життя – пробігають фізкультурники, зміна часів року, проїжджають автомобілі, привид Рити. Картер не розуміє, що в оббитих повстю палатах немає вікон. Чарльз Енрайт. Привид. Як тільки це сталося, я поспішив додому, щоб повідомити дружині сумну звістку, але вона, схоже, зовсім мене не слухала, вона взагалі мене не помічала, вона подивилася прямо крізь мене і налила собі випити, включила телевізор. У цей момент пролунав телефонний дзвінок, вона підійшла і взяла трубку. Я побачив, як її обличчя зморшилося, вона гірко заплакала. Аугуст Салемі. Сучасна медицина. Сліпуче світло фар, приголомшуючий скрегіт, пронизлива біль, абсолютна біль, потім тепле, вабливе, чисте блакитне світло. Джон відчув себе дуже щасливим, молодим, вільним. Він рушив у напрямку до променистого сяйва. Біль і темрява повільно повернулися. Джон повільно, насилу відкрив опухлі очі. Банти, якісь трубки, гіпс. Обох ніг як не бувало. Заплакана дружина. Тебе врятували, любий.
Алан Е. Майєр. Невезіння. Я прокинувся від жорстокого болю в усьому тілі. Я відкрив очі і побачив медсестру, що стоїть біля мого ліжка. «Містер Фуджима, – сказала вона, – вам пощастило, вам вдалося вижити після бомбардування Хіросіми два дні тому. Але тепер ви в госпіталі, вам більше нічого не загрожує». Ледь живий від слабкості, я запитав: «Де я?» «У Нагасакі», – відповіла вона.